Протягом 2015 року в нашій державі впроваджуватимуть проект GIZ «Реформа управління на Сході України». Відповідно до Закону України про співробітництво територіальних громад, він передбачає активну участь та об'єднання міських, селищних та сільських громад. Це дозволить поліпшити умови надання муніципальних послуг населенню.
Цим законом передбачено, що громади, які мають на меті реалізовувати якісь спільні проекти, а в Полтавській області це проекти, які пов»язані із поводженням з побутовими відходами, із створення архіву трудового, із там утримання там пожежної частини, вони якраз реалізовуються шляхом укладання таких договорів. Так от, із 7 договорів про співробітництво територіальних громад, як це передбачено законодавством, 5 якраз от в Полтавській області.
На ці угоди німецькі експерти виділяють по 20 тисяч євро на кожну. Втім, Олег Пругло, заступник голови облдержадміністрації, вважає, що фінансування – це не найважливіше.
І сподіваємось на ті не тільки в першу чергу матеріальні, скажімо так, заохочення нашої області, а надання нам методичних, скажімо так, і практичних рекомендацій для того, щоб воплотити ці проекти в життя.
Створити додаткову пожежну частину вже домовились декілька громад Семенівського району, а в Пирятинському об'єдналися навколо ідеї і проблематики поводження з побутовими відходами, розповідає виконуючий обов'язки директора Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Дмитро Орлов.
Сміттєзвалище знаходиться на балансі десь в одному населеному пункті, але систему збору треба робити по декілька населених пунктів. До прийняття цього закону було бюджетне протиріччя, тобто неможливо надавати було послугу там сусідньому селу цієї організації. Зараз ці села мають можливість налагодити систему збору та утилізації.
11 червня планують провести комітетські слухання. Зберуться представники всіх регіонів України, які беруть участь у проєкті, щоб обговорити ефективність закону та можливості внесення до нього змін, якщо це буде необхідно, сказав Дмитро Орлов.